Сьогодні, друзі, як і обіцяв, випала можливість показати вам одну з новозеландських ферм. Тут чим відрізняються ферми від тих, що в наших в Україні, в Європі, що тут корови круглий рік утримуються на пасовищі, тобто на зеленій траві, і тільки два рази на день заганяються на дойку, і знов круглий рік на зеленій траві. Тобто ідеальні ферми. От зараз ми їдемо трошки між падоками, між полями. Взагалі тут, де розташована ця ферма, взагалі тут, тут рівна місцина.
I hope the neighbours deer right there.
А от саме ця ферма, вона на такій, на горбистій місцевості, і тут немає irrigation через це.
Oh, can you come?
Воно, бачите, внизу вона саме знаходиться. По, по, по боках на круг ферми поля, і туди вон корови заганяються внизу. Розташована ферма. Зараз ми спустимося, покажу вам сам доїльний зал, взагалі новозеландську ферму. І ви трошки порівняєте, бачите, скрізь електропастух, поля натягнуті, тут електрика йде в середньому десь шість-вісім вольт. Якщо торкатися, то вдарить прилично по пальцям. Буває, коли проїжджаєш, там сусідня ферма — це олені. Якщо ви побачите, бачите, я приближу. Тут дуже популярна оленина в Новій Зеландії, багато. Ну що, друзі, прийшов час вам показати новозеландську ферму, чим же ж вони відрізняються взагалі від стандартних ферм. І сьогодні ми це зробимо. Нарешті в мене є така можливість. Приїхав до свого друга, який працює менеджером зараз на фермі. І будемо зараз заходити, показую вам спочатку shed. От їздять на таких автомобілях. РАВ чотири. Один стоїть, другий. Трактор також роздають, як правило, інколи під в calving сінажу. На Джон Дірі їздять. От так виглядають холодильники. Як правило, то трак приїжджає забрати молоко раз на день. І тут рахується по літрах, а також по milk solid ах. Тобто, скільки там, тут більш важливо йде жир молочний і білок. Бачите, якщо тут сімсот корів ферма, то дають вони більше, ніж п'ятнадцять тисяч літрів молока. Приблизно це там більше, ніж двадцять літрів на корову. І, в принципі, там можна подивитися, от, скільки соматичних е, клітин. Було сто п'ятдесят сім, хорошо, це коли менше ста п'ятдесяти, а якщо ще менше ста, то взагалі супер для Нової Зеландії. У нас скільки milk solids. О, і, в принципі, після кожного забирання молока от, е, водій залишає такий е, квитанцію, ticket, і ви можете все провірити. Так, так, також є електронний варіант. От так виглядає просто coffee room. Все дуже просто, холодильник є, гаряча вода, можна каву. Все дуже просто, без понтів.
А, тут стоїть зразу. Що у нас тут стоїть? Storage різний, де зберігаються різні речі. Це ось Джордж, мій друг, це він тут менеджером працює. <laughs> І це доїльний зал. Бачите, тут е, система карусель стоїть. Бачите, rotary називається. Тут їх дуже, е, вони розповсюджені в Новій Зеландії. Е, Це на с- е, how many places, spaces here?
fifty-four.
п'ятдесят, на п'ятдесят чотири bale rotary, тобто на п'ятдесят чотири місця карусель. Бачите, все помито вже, корови рано віддоїлися, їх тут заганяють на дойку два рази на день, і весь день і рік вони знаходяться на полі, пасуться травичкою. Оце тут е, система, коли корови віддоїлися, тоді карусель миється, тут відкриваються різні крани. Є автоматична, це фільтри, бачите, стоять. Є автоматична, а є вручну, що треба стояти коло неї. Я працював і на такі, на такі. Бачите, от сама карусель іде. Тут також їхні ось різні планування, що вони роблять. Бачите, розписують. Бо скоро тут сезон осіменіння починається. Тут ось капсон. Є, є такі каруселі, де тільки підключаєш і апарати автоматично знімаються з корови, а, а тут є caps off і caps on. Тобто одна людина підключає, а друга ще знімає е, апарати. Тобто є різні. О, це така іменно. І отут корови сюди заганяються. От такі тут yard, ось bucking gate з цепками. Вони стоять в цьому е, от, е, квадратному пові- подвір'ї, їх загнали. Е, Оці двері рухаються в край, і тоді ви частину корів підгоните, і вони от заходять е, на дойку сюди, в зал, заходять всі по одній корові. І тут е, крутяться по кругу, Під- підключив е, стакан, вона йде по кругу і так п'ятдесят чотири, і потім отдоїлася і виходить.
Yeah, so in New Zealand we are seasonal based um, pasture farming. So if you look out here, we're basically all grass. And what we do is instead of likes of Europe and stuff where you guys feed your cows inside, we basically milk our cows and they walk back out to their paddock and go have their grass. So majority of our cows' diet will be grass. Um, in New Zealand, there's a few different systems uh, for pasture. So it goes on a scale of one to five. So five is a similar system to likes of Europe and stuff where they're in a barn sometimes, um, and they get a lower percentage of their diet as grass, and there's a lot of like maize and palm kernel and stuff. And then at the other end, system one is basically grass and grass only. So here we're probably like a three or a four, so we're sort of in between. We do use supplements quite a bit because we can get quite dry or quite wet here.
Um, we have seven hundred cows and we're about three hundred hectares, so a pretty big farm, pretty steep, which is a lot different to the area we're in, Canterbury. So in Canterbury here you can see all these plains. So Canterbury's known for its flat areas and irrigation, whereas we're quite steep hills and no irrigation, so pretty different, different there. So we're just at our cow shed. I guess Eugene would have already taken you through the um, how that works. But yeah, we bring our cows and we milk them twice a day. So five A M in the morning milking and then two P M in the afternoon. And they're doing about two point one milk solids a cow, which is probably about twenty-three, twenty-four litres a cow.
Yeah. Thank you, George. Інколи взимку особливо підкормлюють корів таким pan kernel називається. Це його роблять з пальм, перемелюють його і така вроді як концентрована. І тут багато сухої речовини. Просто якщо треба підвищити, то вивозять просто на падок, на поле і ставлять такий візок. Або ще є інколи в доїльному залі такі кормушки насипають, воно порівняно недороге. І багато фермерів використовують. І для ферм також використовують такий side-by-side, або кажуть на нього ще багі. Він four-wheeler тут і можна цей дуже проходити такі гірські місцевості по мокрих полях. І також просто цей pan kernel зберігають. Накидали от тюки соломи, трак приїхав, висипав його, накрили пластиком. І коли треба, ковш просто накинув на трактор, під'їхав, висипав. Інколи, як дуже мокрі поля, то використовують такі feed pad и, кормовий стіл. Він просто на відкритому подвір'ї, повітрі, корів сюди загнали. Коли мокро сильно, насипали сюди або сінаж, там інколи силос дають, або цей pan kernel розсипали. І вони тут постояли, поки мокрі поля, і потім, коли поля підсохли, то перегнали знов на поля. І, в принципі, тут зразу сюди доїльний зал дуже зручно, то багато фермерів використовують. От звідси, друзі, видно, як пасуться корови. По цій дорогі от вони заганяються до доїльного залу, бачите, вона обтягнута електропастухами, і там вони вон пасуться. Як для Нової Зеландії це величенька ферма, сімсот корів тут. От вже приїхали на саме поле, де на зеленій траві пасуться корови. Там воно їм пару тюків якогось сінажа лежить. Да, сіна завезли їм. А так на траві, в принципі, пасуться вони тут. Бачите, в якому стані. Чистенькі, всі собі на травички, на сонечки. Це місцева порода джерсі. Дуже популярні в Новій Зеландії. Вони дають молоко з великим вмістом білка і жиру. О, бачите, як все там електрикою натягнуто. З такого ще ракурсу. Таке на пагорбах. І скоро будуть їх зганяти на дойку. Зараз тут дванадцять часов, а в два дня вони будуть йти на другу дойку. Їх подоять.
So here in New Zealand, we're farming pasture is obviously our main feed for our cows, so we have to manage that pasture, and what we try to do is a thing called rotational grazing. So we want to go into a paddock and eat that paddock out to a certain residual. So we'll target a pre-graze cover and a residual. So that's how much grass we go into in the paddock and how much we come out at. So this here is sort of a about our target residual, just about. We might we might give, push them a little bit harder, but we're sort of aiming for, we're talking kilos of dry matter, we're sort of aiming for a fifteen hundred kilos of dry matter residual, which is sort of about probably this much grass left at the bottom of the paddock. And when they come in, they'll probably be aiming for a, at the moment we're aiming for about a twenty-eight, twenty-eight hundred pre-grazing cover. So we look at this paddock next door, and the front section here, sort of from the trough to the front, is probably pretty close to what we're targeting, but the back's a bit light. So what we do when we come in is we have the grass at a length, and the cows come in over the space of twenty-four or so hours, eat all the grass, and then we leave that paddock to rest for another, say now we're on a twenty-three day round, so that's how many days between each grazing we give each paddock. So they'll come in, eat all the grass, and then in twenty-three days they'll come back to this paddock and eat it again. And that's the theory of rotational grazing. So we give that plant time to rest.
Thank you. Ось, друзі, з- е, саме сюди можна навіть побачити е, верхівку засніжених гір. Тут, як правило, заїжджаєш, і наз- назви навіть є Happy Hills, наприклад, це подвір'я, бачите? Ось заїзд до будинку, от де живе зараз Джордж. Покажемо, е, як, де знаходиться, які от умови, в яких він живе. Зазвичай тут дуже гарні будинки на фермах. Ось як він виглядає з дороги. О, заїжджаєш, дивіться. От, друзі, це е, трьохкімнатний будинок. Дивіться, він йде з гаражем. Двір у вас є, великий сад. Ну, дивіться, саме задоволення. Тут, в принципі, він, мабуть, ще й. Да, там ще ззаді є дворик, щас подивимося, покажу. Покажу вам сам будинок, це гараж іде. От дивіться, він сам великий по собі.
Wait till you see the view from my from my deck.
А, and, да, Джордж каже, що тут ще можна дуже гарний краєвид буде з двору. Дивіться, який сад красивий, вау. Воно, квіти різні ростуть. Воно, дивіться, який. Туди Крайстчерч пішов. Ми тут недалеко від Крайстчерча. Всього тридцять-сорок хвилин їзди. Бачите? Воно для пташечок щось у нього зроблено. Можна давати їду їм туди. Супер.
Дивіться, це звичайний от будинок на фермі, друзі. Через то я вам говорю, що е, класно, коли ви приїжджаєте, знайти б- роботу на фермі. От дивіться, який будинок з терасою. От. Бачите, тут також рослини, барбекю, це на першому місці тут в Новій Зеландії. Стиль такий. Дивіться. Вікна з видом на такі, де я вам тільки що показував. Туди зразу двір також пішов. Великий, бачите, Джордж ходить. О. Там воно телята. Видно, пасуться зразу вам теж видон буде, воно, бачите. Чувають. Ось видно, що тут кондиціонер є, бачите. Також е, вони використовують, як правило, для обігріву будинку. Якщо, якщо закрита, відкрита? Так, все, Джордж нам навіть покаже, що з будинок свій роззувається. Такий фермерський стиль. Кухня. Все є, бачите, мабуть, піцу якусь готував. <laughs> Джордж сьогодні. Котик у нього живе. Привіт. Ти хорош, тікаєш від мене, да? Він, до речі, виграв був, е, е, тут є таке змагання, наймолодший фермер року. От він виграв. Його також кубок за це. Що тут у нас є? Як же ж без гітари? Воно стоїть гітара. Камін. Це теж тут кайф. От накинув собі взимку дрова. Як правило, дрова на фермі безкоштовно. А там раніше трохи тут покажу. Так? Добре. Кімнати пішли, в принципі, сториджі різні. Одна кімната, ну не буду заходити там сильно. Душова, в принципі, все в нормальному стані. У нього багально, він сам живе там, то у нього багато місця, в принципі. Для стиральних машин. Все тут інший захід. В принципі, такий будинок, друзі. Ну, я ж кажу, клас, це як ви приїжджаєте, то якщо вам надають такий от будинок в Новій Зеландії і набагато дешевше, ніж по ринку.
Uh, hundred dollars.
Е, От бачите, я запитав Джорджа, е, сто доларів на тиждень він платить за такий будинок. Я вам просто наведу приклад, що такий будинок буде коштувати п'ятсот-шістсот мінімум на ринку в Новій Зеландії. Він платить сто доларів в тиждень. От в чому перевага жити е, на новозеландських фермах, і вони забезпечують дуже дешевим житлом. Це дівчина його, і от він саме виграв змагання, що я казав перед цим. І бачите, виходиш, тераса, класно каву пить, пиво, хто що любить. На котика дивиться і смажити барбекю. Так, привіт.
Джордж каже, що він ще хоче тут е, поставити на подвір'ї джакузі і з таким краєвидом оце дивитися. Бачите, трошки з ним іду. Щас подивимося, що в нього тут ще показує. Продовження двіру пішло аж далі ще. Поки що ванна така є, але тут то має бути е, з видом таким також на озерце. І тут може бути е, джакузі пізніше. Показую вам все просто як є, бачите. От як будинок ще виглядає от спереду, з двору. І ще вам хочу, друзі, от показати. Бачите, дві групи корів ось. Одна і там далі друга, такі здалека, коротше, видно. І ще одне застали от на трек. Він поїхав молоко забирати.
Їхав, показав вам живу картинку. От сюди корови йдуть в доїльний зал.
На такій природі ви працюєте, виставляєте електропастухи різні, зганяєте корів, у вас доїння йде на мотоциклі, на тракторі, робота цікава, завжди міняється. Така ситуація. Дякую, друзі, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку.